Всім привіт! Сьогоднішнє моє відео про світильники на сонячній батареї, які я купила в Аврорі. І почну я свій огляд ось із таких, які вставляються в землю, ось так, у вигляді колишка такого, і потім світять. В темряві світять вони не дуже яскраво, але якщо ви зафіксуєте їх вздовж певної якоїсь доріжки, вам буде на землі світити зірочка. Тут лише один діод, але ось ця колба пластмасова, вона ребриста, і завдяки цим ребристим паличкам виходить яскрава зірочка. Після кожного світильника я буду додавати фото або відео, як це все виглядає в темряві. Ось саме сонячна батарея. Він невисокий, повністю розбірний. Тут є кнопочка, завдяки якій можна включити і вимкнути цей ліхтарик. Він завжди у мене включений, на протязі дня заряджається і потім півночі так світить точно. Зараз ви бачите перед собою 5 штук, це я докупила, тому що раніше я купувала по декілька, тобто загалом в мене вже їх 10. На зиму я, звичайно, їх приберу, перемию. Прекрасно вони миються, потім все одно світять, вже перевірено. Наступний ліхтарик, світильник у вигляді ось такої декорації. Пташечка, яка також заряджається від сонячної батареї, включається, вимикається і світить. Світить точково, що мені не дуже цікаво, подобається, але ось сама статуетка десь біля квітів, вазонів непогано виглядає. Дороговато, не спорю, але захотілося мені. Такий ось декор. Наступний ліхтарик прикольно виглядає, повністю із пластику, велика сонячна батарея, але чомусь світить недовго. Також повністю розбірний, є кнопочка включити-виключити. Є ручечка підвісна, ніби такий справжній вогник. Світла від нього дуже мало, але він як декор, він так ледь-ледь блимає. Ну, непогано виглядає також біля квітів, десь біля альтанки. Ще один декор, світильник на сонячній, знову ж таки, батареї, це у вигляді паличок. Ось є кнопочка, вона така ось в захисній оболонці, захищає від дощу, я думаю, від вологи. Ось ці бульбашки нібито переливаються. Це також пластик, світить різними кольорами, непогано виглядає. Ще ось такий світильник придбала в Аврорі.
Ось така кулька, нібито розбита, але ось це скло, і воно придає об'єм цього світла. На землі або біля якоїсь поверхні, де світиться і прикріплений світильник, такий рельєф придає. Знову ж таки, тут є кнопочка, один світодіод білим кольором. Довго світить, прикольно виглядає. Можна прикріпити на один гачечок, ручечка така. Це скло, повторююсь. І ось сам світильник на 100 діодів. Біле світло, ось така велика сонячна поверхня, світить дуже довго, яскраво. Три режими освітлення. Ну, зараз камера не передасть це освітлення, але вночі в темряві дуже яскраво світить, дуже класно світить. Є ось такі кріплення, яке можна дуже класно зафіксувати на якійсь поверхні. Сподіваюсь, моє відео вам було корисним. Всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!